Нині Боже благословення над цими молодожонами, щоби Він сам зберіг своїм покровом тих, кого обдарував таїнством подружжя. На коліні, якщо можна, станьте. Тримай мені. То гарно не рухатися. Боже, Ти силою своєї могутності вчинив усе з нічого і започаткував усесвіт. А сотворивши людину на свій образ, дав чоловікові жінку як невід'ємну допомогу, щоби вони були вже не двома, лише одним тілом, повчаючи, що те, що в тобі було до вподоби, учинив єдиним, не дозволяється роз'єднати ніколи. Боже, Ти освятив подружній зв'язок такою великою тайною, що у подружньому союзі явити образ таїнства Христа і Церкви. Боже, за Твоєю волею жінка з'єднується з чоловіком, і ця, ця початково встановлена спільнота є обдарована Тобою таким благословенням, що як єдина не була знищена ані карою за первородний гріх, ані водами потопу. Споглянь милостиво на цих Твоїх слуг, які, уклавши подружній зв'язок, очікують Твого благословення. Зішли їм благодать Святого Духа, щоб за допомогою Твоєї любові, розлитої в їхніх серцях, вони вірно тривали у подружньому союзі. Нехай у Твоїй слугині Людмилі перебуває благодать любові та миру, і нехай вона постійно наслідує святих жінок, про славу котрих оповідають Писання. Нехай покладається на неї серце її чоловіка Вітаутаса, рівноправного їй товариша і співспадкоємця благодаті життя. Нехай він віддає їй належну шану і завжди кохає її любов'ю, якою Христос возлюбив свою церкву. Нині ми просимо Тебе, Господи, нехай ці Твої слуги перебувають в єдності віри і заповідей, з'єднані одним ложем, нехай зберігають бездоганність поведінки і, черпаючи сили з Євангелія, нехай свідчать усім про Христове благо. Обдаровані потомством, нехай вони будуть для нього батьками сильними у чеснотах, і нехай побачать дітей своїх дітей. І врешті, осягнувши щасливу старість, нехай вони перейдуть до життя блаженних і до Небесного Царства через Христа Господа нашого. Амінь. Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Нехай вас усіх тут присутніх благословить Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Богу нехай буде подяка.
Добре, поцілуйтеся, і ми вас теж вітаємо сердечно. І хай Бог благословляє. Всього вам найкращого, ласки Божої, і щоб ви жили в любові, в ласці в Бога і в добрих, в добрих е, теж авторитетах людей. Заколядуємо коленду.
Закарпатська.
Давайте. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світло засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, як чоловік пеленами убого повився. Тепер возьмемося за руку.